Хелоу і пліз черкаські обранці продемонстрували свій рівень знання англійської. Щабель оцінювали наші журналісти у межах циклу «Депутати теж люди». Та поспілкуватися міжнародною моїм колегам, на жаль, не вдалося. Чому? Вже за мить розповість Ірина Малюкова.
Секретар міськради Олександр Радуцький своєю англійською і сам не пишається.
На рівні hello. А чому? Я вивчав німецьку мову, і рівень знань німецької мови у мене з со словником. Але писати я ще не забув як.
Та за кордоном, каже, не губиться. Усе необхідне може пояснити й руками.
Я починаю жестикулювати, і люди мені, мене там розуміють.
Це значить, що ви з України і з Черкас, так?
Так, це серце, середина України.
Свої пробіли в знаннях, каже, компенсує освіченістю дітей.
Син Герман вивчає англійську мову. Даяна, донька, яка навчається у Києві, вона також більш усердно вже вивчає англійську мову. Ну і чекає, що Ванечка, коли вже підросте в першому класі, теж буде вчити англійську мову. Так, це потрібно.
Обмежується кількома словами й знання батьківщинівця Юрія Тренкіна.
Tell me about yourself, please.
Пліз, от, от, от пліз мені зрозуміло. От, е, окремі слова зрозуміло, але в речення, ну, дійсно, дійсно низькі.
Депутат зізнається, щороку в новорічну ніч ставить собі завдання піти на мовні курси, та все не знаходить часу.
Беру перед вами зобов'язання, що обов'язково піду на курси, вивчу і продемонструю рівень знань вам. Дуже неприємно, коли е, десь на відпочинку навіть обслуговуючий персонал е, готелів, в них знання краще, ніж у нас.
Значно краще з міжнародної в однопартійця Тренкіна Валерія Міняйла. Щоправда, у відповідь на питання без підготовки губиться.
Tell me about yourself, please.
Е, tell, е, скажіть, е, о, може, будь ласка, про себе, да. Е, е, англійською мовою. Ні, ну англійський, uh, I speak English a little bit.
Депутат переповідає, у школі вчив німецьку. Нещодавно на курсах із англійської отримав базовий рівень і планує знову піти до спікінг-клабу.
Э, Я смогу прочитать текст, четко понять, о чем он. Вот. Я скажу, если я что-то хочу купить, I want to buy, э, там, this one.
Більш невимушено і з посмішкою розмовляє англійською Олексій Мельник.
I'm fine, okay, and you?
До англомовного розвитку депутата доклала руку дружина.
Дружина у мене викладач англійської мови початкових класів, да. А, займала там якісь призові місця ще в університеті. А, зараз також вона практикує, і досить часто до нас приїжджають друзі а, англомовні.
Ірина Малькова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.